Оцінюю свої помади від 1 до 10. Ця помада у нас буде першою. Колір непоганий, але ж, звісно, що не на кожен день. В принципі, вона непогана, але пакування просто 0 із 10. І через пакування я впевнена, що оцінка цієї помади буде точно не вищою 5 із 10. Далі в нас блиск дуже непоганий, мені він, в принципі, та й подобається. Пакування класне і дуже гарний прозорий блиск. Але єдиний мінус – запах. Ненавиджу такий запах, тому я впевнена, десь 8 із 10, але точно не точна десятка. Зараз на черзі тінт із Ютуба, з Тіктока. Ненавиджу його, купила лише через рекомендації, але він жахливий. Швидко засихає, мені не подобається пакування і дуже пасивний колір. Тому, мені здається, вище одиниці із 10 я точно не поставлю. А його справжня оцінка – це, звісно, що 0 із 10. Навіть неможливо нормальну кількість його видавити, тільки занадто багато. А ще й після нього все червоне. Відтінок не дуже і потім все брудне. Мої улюблені помади від LCF. Напевно, вони самі кращі в моїй колекції. Ці відтінки прямо в серденько. Не можу. Вони просто ідеальні. Моя тверда оцінка 10 із 10. Ці відтінки просто в серденько, на кожен день. Ще й з блиском це просто. Особливо в школу, на навчання, його майже не видно. Ідеально, всім підходить. Хто буде йти в школу, не переживайте. У вас є помада, яку можна брати в школу, і її майже не видно. Це просто ідеальна помада. Це мій must have. Це 02 відтінок, а це не знаю, тут не вказано. Сама моя жахлива майже помада, ну точно не жахливіша за той тінт, але вона реально погана. Відтінок жахливий. Якийсь свинячий рожевий. Не розумію, хто його буде носити, але це повністю 0 із 10. Ненавиджу такі кольори. Мені більше подобається моя помада від LCF. Але якби був інший колір, то, можливо, частково воно б мені й подобалось. Але зараз я впевнена, що воно мені точно не зайде. Підписуйтесь, щоб стежити за мною. Всіх люблю! Чмоки!